З першого квітня по тридцяте червня співробітниками Слов'янського міського відділу міліції проводяться профілактичні заходи, пов'язані з відвідуванням осель громадян з метою попередження та розкриття злочинів. До операції були залучені дільничні інспектори міліції, співробітники карного розшуку, кримінальної міліції у справах дітей, відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, а також працівники паспортного столу. Головна задача співробітників служб – познайомитися з жителями районів, зібрати інформацію про злочини та осіб, які можуть бути до цього причетні, виявити факти самогоноваріння, місць збуту та зберігання наркотиків, а також визначити випадки нелегальної імміграції, насильства у сім'ї та знущання над людьми похилого віку. Задля виконання цієї мети будуть перевірятися гуртожитки, ринки, автостанції та готелі міста. Дільничні інспектори міліції відвідають приватні та багатоповерхові будинки, де зможуть поспілкуватися з мешканцями, таким чином налагодити партнерські відносини між органами внутрішніх справ та населенням нашого міста. Якщо у вас з'явиться інформація, яка може складати для міліції оперативний інтерес, прохання звертатися за телефонами три п'ятдесят сорок один або сто два. Крім цього, з п'ятнадцятого квітня в Донецькій області діє цілодобова лінія «Громадська позиція», номер телефону якої нуль вісімсот п'ятсот п'ять сто два. Дана лінія скасовує телефон довіри, який діяв раніше, проте дзвінки на нову лінію є безкоштовними зі всіх стаціонарних телефонів України.